Дивіться сьогодні у випуску новин. Первомайськміськводоканал знову скандал. За чий рахунок намагаються підвищити соціальні стандарти в Україні. Юлія Тимошенко розкритикувала новий уряд на чолі з Володимиром Гройсманом за так зване підвищення соціальних стандартів. Адже новий склад уряду своїми рішеннями необґрунтовано в рази підняли тарифи на житлово-комунальні послуги для населення та на фоні мільярдної корупції і офшорних скандалів пропонують на п'ятдесят гривень у грудні покращити соціальні стандарти. Про це лідер «Батьківщини» наголосила в ефірі телеканалу сто дванадцять Україна.
Уряд Гройсмана сьогодні вийшов публічно і запропонував суспільству по кожному міністерству якусь концепцію дій, розвитку, кроків. І навіть пообіцяли план пріоритетних кроків Кабінету міністрів на поточний рік затвердити наступного четверга, двадцять шостого травня. Ви знаєте, все це так е, мило звучить і так зворушливо. Хоча насправді е, треба не от по цим піар-шоу і не по цим е, пустим програмам, які затверджують, судити, е, як живе країна, які плани уряду, а якраз по тим діям, які робить уряд. Тому що законопроект, який вони запропонували, і от про який сьогодні так емоційно говорили депутати, е, він має е, там декілька речей. Перше, за рахунок додаткових податків, які отримає країна від підвищення вдвічі тарифів на газ, тепло і воду останній час, за, за рахунок цих підвищень податків вони на п'ятдесят гривень підвищують якісь незрозумілі нікому стандарти, починаючи з кінця цього року, з грудня місяця. Це називається, щоб нічого не було.
Юлія Тимошенко також нагадала, що «Батьківщина» підготувала своє бачення соціальної політики і запропонувала законопроект про докорінні зміни до держбюджету, зміни і дохідної, і видаткової частини.
Після прийняття бюджету на шістнадцятий рік ми зібрали, на наш погляд, найсильніших експертів бюджетної політики держави, які не працюють сьогодні ні в уряді, ні в парламенті. Ми їх зібрали. І вони переглянули цей бюджет, знайшли додаткові доходи до бюджету і знайшли ті критичні видатки, які треба обов'язково підвищувати. Це, безумовно, підвищити соціальні стандарти хоча б до так званого е, модельного розрахунку, тобто до е, мінімальних стандартів, да, кошик називається. Ну, ви знаєте, що кошик затвердили такий, що два рулона туалетної бумаги люди можуть використати на рік.
Так от, від цього кошику, да, який взагалі є ганебний, цей уряд знизив е, соціальні доходи людей до сорока семи — п'ятдесяти двох відсотків від навіть цього ганебного мінімального прожиткового кошику.
Лідер «Батьківщини» нагадала, що попередній уряд зробив безпрецедентну річ, коли всупереч здоровому глузду і світовим традиціям дірки в бюджеті, які виникли завдяки роботі тіньової економіки, офшорів і корупції, намагалися закрити введенням унікальної для світу соціальної політики.
Уряд Яценюка що зробив? Це взагалі жахливо. Він прибрав видатки дітям-інвалідам, дітям, які хворі на аутизм, які треба негайні операції, пов'язані з зором, слухом, які сироти. Скажіть, кому ці копійки потрібні були в уряді, що не вистачало, щоб у цих дітей прибрати? Прибрали у всіх інвалідів пільгове протезування, в тому числі у учасників АТО. Прибрали взагалі плату П Т У. Так от ми, я не буду перераховувати, тому що те, що зробив уряд Яценюка, це практично він всіх людей, які хоч на якісь краплі жили цих коштів, просто їх всіх знищив.
За словами Юлії Володимирівни, тиск з боку фракції «Батьківщини» та інших демократичних опозиційних сил на новий уряд призвів до того, що сьогодні вдалося скасувати податок на пенсії.
Ми здатні досягати з вами перемоги, тому що тиск «Батьківщини», інших демократичних опозиційних партій на новий уряд Гройсмана привів до того, що сьогодні таки ми примусили уряд внести законопроект про скасування податки, податку на доходи фізичних осіб на пенсію. Ну, ви розумієте, що це таке оподаткування пенсії? Це означає, що гроші, які колись були податком, знову оподатковують. Ну, це безглуздя, це непрофесіоналізм, це ницість просто попереднього уряду. І ми добилися сьогодні. І сьогодні останнім питанням, ледве встигли в останні хвилини, проголосували закон про скасування податку на пенсії. Але поки що тільки для пенсіонерів це податок на доходи фізичних осіб. Але є ще податок на е, доходи, податок на пенсії для працюючих пенсіонерів. І ми будемо на наступному сесійному тижні просто виривати його у цього уряду, тому що оподаткування пенсій – це аморальний приклад, новий в світі, який зробив попередній уряд.
Юлія Тимошенко вважає, що Україна заслуговує на патріотичний та професійний уряд, а чинний Кабмін вважає професійно непридатним. дев'ятнадцятого травня зчинився скандал навколо Первомайського міськводоканал. З самого ранку під стінами підприємства зібрались водоканалівці, громадські активісти та представники влади. Причиною такого ажіотажу стало влаштування на роботу молодого чоловіка, інтереси якого, за словами громадських активістів, лобіюють люди з обласної влади. Саме через це активісти не змогли стояти осторонь таких подій та спільно з представниками водоканалу відстоювали свою позицію, адже хороших спеціалістів можна знайти і серед мешканців Первомайська.
Э, Мы беседовали с молодым человеком, э, значит, и я отдал э, Ну, скажем так, дал указание начальнику отдела кадров, отделу кадров, ну, чтобы просмотрела документы, он посмо- э, написал заявление, э, ну, вот так. И тут произошел вот такой конфликт, господа вошли в кабинет.
Після того, як конфлікт все ж таки привернув увагу з боку влади, була зібрана комісія та організована тристороння зустріч з представниками міської ради, громадських активістів та працівників водоканалу. Під час засідання представники громадськості розповіли присутнім, через що виникла така підвищена увага до особистості людини, що намагається влаштуватися на роботу в комунальне підприємство.
Мы вызвали его на знакомство, где были много задано вопросов. Во-первых, человек не местный, он с Макеевки. Э, В данном предприятии у него опыта работы нет. У него э, образование строителя техническое, он техникум закончил. Э, Свое, в свое время он работал э, охранником и пожарником в Донецком аэропорту. Но когда там все началось, эта вся заваруха, он оттуда уехал. Ну, я просто не стал дальше прослеживать его путь, как бы информации я могу накопать еще, как э, чуть ли не до сегодняшнего дня, как он приехал в город. Это уже мне не стало интересно. Когда мы с ним разговаривали, я ему объяснил, что мне к нему, как гражданину, никаких проблем нет. Мы все граждане одной страны. Но таким методом, как он пытается устроиться на работу, меня это оскорбляет, как гражданин.
Каким методом? Незаконных методов не существует.
Черными методами. Когда он мне говорит, мне начальство сказало устроиться, это его слова. Если тебе есть начальство, иди к начальству и устраивайся у него на работе. Но не, не суйся в наше предприятие. Если у него есть начальство, он где-то работает.
Керівник підприємства пояснив, що він не вправі влаштовувати людей без будь-яких документів чи рекомендацій з попередніх місць працевлаштування. Тому молодій людині із Макіївки доведеться все ж таки пройти повноцінну процедуру у відділі кадрів.
Человек, который сегодня приблизительно в восемь тридцать утра э, или около девяти, значит, пришел ко мне в кабинет и заявил желание устроиться на должность инспектора в отдел по работе с э, клиентами, э, не предъявив никаких документов. Я еще раз говорю, мною было отдано указание начальнику отдела кадров э, принять человека по, ну, то есть по процедуре, по всей, скажем так, э, без всяких там поблажек и так далее. Он должен был бы что-либо предъявить, хотя бы паспорт. Э, Я не говорю уже о документе, то есть подтверждающем, я не знаю, хоть какое-то образование.